Previously on Dance.
У попередніх серіях.
Ми будемо колись відкрито разом.
What, like
Триматися за руку і жувати гумку на каруселях?
the monkey bars?
Це відкрито, по-твоєму?
I don't get it.
Я не розумію. Ти тут найкраща.
Why do you hate me?
Чому ти так мене ненавидиш?
Давай. Дякую, друже.
Я тобі не друг. Ксена Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Том Покок у серіалі «Академія танцю».
Back in Patchy,
У дитинстві кожен хлопчик грав у футбол.
even though the local team
Навіть якщо місцева команда не вигравала із того часу, як винайшли кольоровий телевізор.
every Saturday drove five,
Люди їхали на шалені відстані, щоб подивитися, як вони програють.
except me, busy dancing.
Крім мене. Я була зайнята танцями.
It made no sense.
Це безглуздо.
Everyone
Усі б'ються за м'яч. Чому б кожному не взяти по одному?
Я сподіваюся, що цього тижня ви гостинно зустрінете наших гостей зі спортивного інституту.
Forward squad is here to
Футбольна команда вдосконалюватиме тут спритність, гнучкість і рівновагу.
flexibility.
Для нас це хороша нагода повернутися до азів.
Opportunity for us to go back to basics.
Вам усім буде корисним такий обмін досвідом, якщо ви використаєте цю можливість.
From an open mind.
Назовні наче відкриваються двері, всередину наче хтось заходить.
On day think the dawn, think in they come.
Це неправильно.
Знаю, це найжахливіший рух всередину.
And
І
stay aware of your position.
міцно тримайтеся лінії.
Good.
Добре?
Okay, guys.
Хлопці, подивіться на Абігейль.
This slow.
Цього разу дуже повільно.
Подивіться, вони цілком зосереджені на техніці. Чудово. Стегна рухались при повороті, тому потрібно уповільнюватись. Це допомагає побачити помилки.
Um, I'm Ollie.
Я Олі.
What am I supposed
Що там потрібно робити зі стегнами?
Не використовуй їх як зброю.
Easy for you to say.
Легко тобі говорити.
Кет.
Easy for you.
Легко тобі говорити, Кет.
Я бачила усмішку.
Ні, не бачила. Я останнім часом снігова королева з хлопцями. Іноді усмішка – це просто усмішка.
Бо ця усмішка вказує на абсолютну концентрацію у техніці. Таро, ви з Ебігейль приходитимете до мене на індивідуальні заняття щодня цього тижня. Але я і так з вами займаюся індивідуально. Так, ми ж не хочемо, щоб ти одна перевтомлювалась. Невже? І що, ти не сперечатимешся?
Ти й досі не розумієш. Лише фавориткам приділяють стільки уваги. Якби у тебе не було потенціалу, тебе б ігнорували. Знаю, мені теж важко повірити. Це танець мужніх чоловіків. Пристрасних і сильних. Хочу бачити сильний погляд, мужню щелепу. Зовсім не те. Танцюйте, як чоловіки. Де ваша мужність? Ну що ж це таке? Зосередьтесь. Увага!
Це танець для чоловіків. То і танцюйте, як чоловіки.
Танцюристе, позичиш мені сорочку? Не зрозумів? Я не розмовляю мовою бовдурів.
Кого ти назвав бовдуром?
Якщо маєш клепку, відчепися.
А що ти зробиш? Скрутиш мені пальці до напівсмерті? Так, ті, що в тебе в голові.
А твоєму другові сподобався танець, йому пасуватиме дівоча партія.
За собою дивися, красунчику. Досить, у чому справа? Ейтане.
Їм дістаються усі лаври і увага преси, а вони не знають, що таке важка робота.
Дві хвилини на полі, і ти труп.
Спробуй станцювати Онєгіна.
Ви що, не чули мене? Ці хлопці наші гості цього тижня. І крапка. Не знаю як, але ви мусите знайти спосіб порозумітися.
Find a way to sort it out.
Найважчий спорт. Футболісти проти танцюристів. Немає за що змагатися. Ми дужчі, швидші.
Сильніші. Цієї п'ятниці покажемо цим балаганщикам. Без помилок.
Тут у п'ятницю. Граємо у регбі. Правила наші. У них може бути скільки завгодно балів, але якщо у нас буде хоч один, ми перемогли.
Це лише танець. Будь-який ідіот може танцювати.
Привіт.
Hello.
Привіт.
I don't have time.
У мене немає часу.
У мене теж. Я такий заклопотаний.
I'm doing private.
У мене урок з міс Рейні.
Чудово.
It feels like
Здається, нарешті усе стає на свої місця, і тому не потрібно більше ховатися.
there's not going to be any more sneaking around.
Класно. Не люблю хитрувати.
Look, Sammy, there are two types of
Семі, в академії є два типи дівчат.
girls who are serious and girls
Ті, що живуть балетом, і ті, у кого є хлопці.
Я не відволікатиму тебе від танців.
Звичайно, відволікатимеш. Я про це і кажу.
Приготуватись до стрибка. Так, Таро. Ебігейль, зосередься. Не дивись у дзеркало. Саме так, Таро. Дякую. Таро, стеж за лініями в основному стрибку.
What should I
А мені над чим працювати?
I find it easy.
Буде легше, якщо зосередитись на опорній нозі.
It's obvious
Це ж очевидно, вона створює конкуренцію. Вона використовує тебе, щоб змусити мене краще працювати.
Really?
Невже? А як же фавориткам уся увага, а інших ігнорують?
So, footy grudge match.
Готуйтесь до суворого матчу?
Yeah. I'm so not.
Не люблю я ці командні види спорту. Треба координувати рух і погляд.
Я вже піду.
Я теж.
I think he's interesting.
Думаю, він цікавий.
Хто, Крістіан?
Uh, Ollie.
Олі. Він сексуальний і трохи дивний.
Ненапружені руки.
Uh,
Коли подаєте м'яч, не напружуйте рук.
<clears throat> so, uh, was it
Що у вас з міс Рейні? Приватні уроки, стільки часу?
Це усе дивно. Не знаю, як я витримаю з Ебігейль п'ять вечорів на тиждень.
Ти ходиш на заняття з Ебігейль?
Так.
Soft hands, eh?
Ненапружені руки.
Годі хитрощів.
Говори, будь ласка, тихіше.
Тара сказала, що ходить на заняття з тобою.
І?
І наскільки мені відомо, її корабель кохання зазнав краху, а міс Рейні сприймає її як серйозну танцюристку. Якщо Тара може бути фавориткою, тоді наші побачення не зруйнують твоєї репутації.
But
Але
don't you think all this...
тобі не здається, що ця таємничість так збуджує?
Справді? Збуджує? Ні, нічого подібного. Я відчуваю себе використаним і зґвалтованим. Не можна цілувати, а тоді вдавати, що тобі байдуже. Це щось означає.
Це лише губи на інших губах.
Я знаю, що ти так не думаєш.
Hey, you!
Агов, спортсмене!
Я?
Can you wait there a sec?
Завжди.
Нам треба поговорити.
We should pretend the
Будемо вдавати, що нічого немає.
Так, або зробити це.
Oh, for the love of all things.
Закликаю до всього людського в тобі.
Як тут кава?
Brown and...
Коричнева і мокра.
Зрозуміло. Я вже піду. Мій круглий друг кличе.
Бачиш? Ти його поцілувала, і тепер він у тебе закохався. Поцілунок щось означає. Можеш це приховувати, але у тебе є почуття до мене.
Haven't you figured?
Невже ти й досі не второпав? Я не з тих, у кого є почуття.
Так, Ейтане. Ейтане. Що це було?
Лінія голу була відкрита, а у тебе не було можливості стати героєм.
Ти перетримав м'яча. Ти завжди перетримуєш.
Не гупай.
Are you trying to make
Ти спеціально робиш потворні рухи. Таро, покажи їй.
This is what it's
Ось так це має виглядати. Чудова техніка.
clean technique.
Um, I can do it.
Я можу іще краще.
Думайте, що за це ставитимуть оцінку. Давайте ще раз. А може ні. Кет, допоможи.
Oh, no, can.
Не можу.
You guys are.
Ви наші суперники.
А також жахливо танцюємо.
Так.
Ми зможемо. Так?
Так.
Ловлю.
Pose arabesque.
Арабеск.
Hips, Abigail.
Стегна, Ебігейль, сховай їх.
Abigail, this is...
Це балет, а не гімнастика. Втягни їх.
Square your hips.
Як вони у тебе рухаються? І припини дивитись у дзеркало.
Will you stop? Turn out your legs. How long have you been dancing?
Краще вивертай ноги. Скільки ти вже танцюєш? Стоп. Ти що, мене не чуєш?
Can you not hear me? Am I not speaking clearly?
Я говорю недостатньо розбірливо.
It makes it.
Це збиває.
Excuse
Перепрошую. Ваші зауваження.
When you do it to me.
Коли ви робили їх мені, було іще важче.
Really?
Невже?
Quite happy to show
Ти була рада грати перед нею виставу?
I
Я не... Не вдавай подиву.
To be a
Щоб стати професіоналом, треба конкурувати.
relieved you finally.
Я рада, що ти нарешті це з'ясувала.
If you object to
Якщо не подобаються мої методи, можеш іти. Спочатку, Ебігейль.
Скласти тобі компанію.
That thing yesterday was a social experiment.
Про вчора. То був соціологічний експеримент, щоб ти знав.
А я вже підібрав каблучку.
Rough day?
Важкий день?
You wouldn't get it.
Тобі не зрозуміти.
Because I'm a
Бо я бовдур.
Because you're not
Бо ти не танцюрист.
You don't have
У тебе немає фізичних обмежень, які потрібно перебороти.
someone to...
Заздри вищим, швидшим, які стрибають вище і б'ють сильніше.
the natural.
Я про талант.
А хіба їх можна не ненавидіти?
Is it wrong to have?
Not if you ask.
Не питай.
What I want
Я хочу знати, як ви з ними конкуруєте.
I work harder for long.
Я більше працюю і не гризу себе, коли щось не виходить.
I don't beat myself up. I can't do what they do.
Цього достатньо?
And that's enough.
for you, maybe.
Для тебе може.
So,
Ви з Семі разом?
There is.
Нас і Семі немає.
How am I doing?
Як мої успіхи?
<laughs> That's great.
Чудово.
Um, what would
Що станеться, якщо я запрошу тебе кудись?
ask you out, hypothetically?
Гіпотетично.
Um, on a date?
На побачення?
On a date.
Так.
Hypothetically.
Гіпотетично?
The rooftop cinema.
У кінотеатрі на даху сьогодні буде концерт Студжетс. Буде цікаво.
I might.
Я можу погодитись.
Hypothetically.
Гіпотетично.
Ніколи. Ти їм і так допомагаєш.
Relax, Ethan.
Заспокойся. Вони все одно жахливо танцюють.
Як приємно бачити таку самовіддану брехню. Чудово.
Boyfriend.
Хлопець чи колишній?
Yeah, um, no, brother.
Так, ні, брат.
And I do have.
Треба його наздогнати. Концерт Студжетс?
Yeah.
Так.
Cool.
Згода.
What, you're so good now?
Ти так добре танцюєш, що вже можеш запізнюватися.
Я не піду. Ти перемогла. Фаворитка у нас ти.
You can't even com-
Я не можу конкурувати з твоїм талантом.
You don't deserve what you...
Ти не заслуговуєш того, що маєш.
Щоб перемогти у іншому змаганні, хлопцям потрібно станцювати увесь танець. Кожен рух. Від початку і до кінця. Готові?
Техніка паршива, ритму нуль.
Але вони повторюють рухи.
Для цього ми тренувались. Піт, бруд і біль будуть винагороджені. Ми елітні атлети, що змагатимуться у грубому спорті. Ось так. Ми трупи.
Семі, де ти був?
Усе добре?
Нічого.
Добре тримаєтесь. Припиніть. Кет!
Відійдіть.
Що це таке?
Poking me.
Він мене штовхнув. Ти їх знаєш. У нас залишився один шанс на перемогу.
Я не твій шпигун, і вам уже нічого не допоможе.
Хіба якщо ти поведеш.
Оближте, немає тут ніякої науки. Вони працюють разом, як справжня команда. Хлопці, згуртуйтеся. Давайте.
Дякую за допомогу.
Ейтане! Ейтане!
Вперед, Семі!
In ballet,
У балеті немає дошки з рахунком, але ми теж щодня змагаємось.
even if we...
Навіть якщо не визнаємо цього.
Хто знав, що буде така подача?
Причина, певно, у тому, що їх так завзято підтримували.
Я бачила, що Студжетс і сьогодні виступатимуть.
Невже?
At some point,
У якийсь момент ми припиняємо тренуватися, мусимо виходити на сцену і вчитися, як працювати разом без напруги.
Класний пас.
Непоганий, правда?
Can I have your phone number?
А телефон свій даси?
Why?
Навіщо?
I don't know.
Можна буде погуляти десь, в кіно сходити.
Oh.
Точно.
Uh, you're not interested?
Не цікавишся таким? Я не по цих справах. Вибач. Хороша гра.
it's then,
Тоді це перестає бути спортом і стає мистецтвом.
and maybe.
І, можливо, ми здивуємо себе.